Всім привіт! Сьогодні ми раді поділитися з вами нашою неймовірною пригодою. Ми придбали будинок у селі. І так, це справді село. СилоВимираюче, місце, де проживав всього п'ятдесят чудових людей. Наш будинок, який ми придбали, в нім більше двадцяти років ніхто вже не проживає. Будинок заріс чагарниками. Але ми вирішили взяти цей виклик і привести його до нового життя. Це такі у нас дороги. Це ми під'їхали до нашого дому. Ось такі зарослі. Наша хата. Яка хату надо?
Дома такі кругом зарослі, но ми їх випиляємо і наведемо тут порядок. А це в нас ось такий тут город. На городі посадимо сад. От це така земля, вона пустує. Тут буде сад. Посеред города така ялинка виросла. Красавиця така. Ну, в цьому будинку більше двадцяти років ніхто не проживав. Звісно, він прийшов у запустіння. Ну, ми наведемо порядок. В кінці города знаходиться поле і безкрайній ліс. А така в нас тут чудова природа. Ну, на цьому поки що відео ми будемо закінчувати. Слідкуйте за нашим відео, які будуть тут у нас змінення, як ми будемо що тут працювати. Будемо все розказувати, показувати. Зараз на все добре всім і до побачення.